П'ять порад, щоб заговорити англійською мовою. Порада номер один. Ви ніколи не заговорите англійською мовою, якщо у вас не буде вітаміну Д. Дисципліни. Це є вітамін Д. Вже безліч разів я говорив на цьому каналі про те, що без дисципліни, в принципі, складно досягти успіху в житті, а то й неможливо. І, зокрема, це стосується англійської мови. Ви повинні себе дисциплінувати і виховувати, щоб вивчити англійську мову і заговорити нею. Тобто ви повинні бути вимогливими до себе самих, домовитися з собою, щоб жертвувати своїм часом. Можливо, ви хочете відпочити, можливо, ви хочете подивитися TikTok. Вам потрібно це відкласти в бік, бути самодисциплінованим і регулярно кожного дня виділяти час для вивчення англійської мови. Відповідно, викупляючи час за рахунок менш важливих речей. Ми витрачаємо безліч часу на марноту, тому потрібно дисципліновано ставитися до себе і до процесу вивчення англійської мови, тобто сприймати це дуже і дуже серйозно. Порада номер два. Якщо ви не можете себе дисциплінувати самостійно, тоді я вам раджу знайти репетитора. Дуже часто репетитор для вас є зовнішнім фактором, який вас мотивує і штовхає вперед, тому що ви почуваєтеся зобов'язаним перед ним. І коли у вас є оце зобов'язання, ви не можете відмовити, ви не можете підвести людину, і зрештою ви заплатили свої кошти, і вам не хочеться втрачати свої важко зароблені гроші, і тому ви себе змушуєте чи дисциплінуєте вивчати англійську мову регулярно. Тому, якщо ви належите до категорії людей, які не можуть вивчати англійську самостійно, вам ліньки, нудно, нецікаво, тоді однозначно знайдіть для себе хорошого репетитора. Бажано за рекомендаціями інших, не рандомного десь в інтернеті, а той, який вже допоміг кільком людям прийти до вільного спілкування англійською мовою. Знайдіть такого викладача, і оце відчуття внутрішньої зобов'язаності перед людиною буде вас рухати вперед. Саме розуміння того, що він подзвонить і запитає, чи ви зробили домашнє завдання, і щоб ви не почували себе якимось бовдуром чи ніяково, воно буде вас стимулювати займатися англійською регулярно. Так працює психологія тренерів, коучів і так далі. Люди почуваються більш зобов'язаними і дисциплінованими. На жаль, але для більшості людей потрібні ось такі штовханці зовнішні. Вони не можуть самостійно постановити. І якщо ви є таким, тоді знайдіть для себе репетитора. До речі, якщо ви таки захочете вивчати англійську самостійно, і ви вірите в те, що ви зможете це зробити, тобто принаймні чотири-шість місяців виділити кожного дня, щоб вивчати англійську мову, тоді ви можете отримати мій платний відео та аудіокурс. Я записав відео і аудіоуроки для початківців, тобто від правил читання до побудови базових речень. Чому б ні? Чому б не спробувати вивчати англійську по-простому? Тому подумайте про цей курс, якби щось, то більше інформації ви знайдете в описі під цим відео. Порада номер три. Закохайтеся в англійську мову. Звучить дещо кумедно і романтично, проте ми це перефразуємо в понятті вивчення англійської мови. Вам потрібно залучити англійську у вашу щоденну рутину. Тобто намагайтеся якомога більше часу проводити з англійською мовою. В якому плані? Не вивчайте граматичні правила, не зубріть якісь там нюанси, ні. В тому плані, що якщо раніше ви були закохані в те, щоб дивитися фільми українською, то тепер ви будете дивитися ці фільми англійською з субтитрами. Ви будете десь час від часу натискати паузу і нові слова записувати в зошит. Якщо раніше ви пасивно слухали англійські пісні, то тепер ви так більш скрупульозніше ставитиметеся до цього. Ви відкриєте інтернет і ви подивитеся переклад цієї пісні. Ви випишете усі нові слова і ви будете більше залучати англійську в своєму житті. Фільми, мультфільми, музика, спілкування з цікавими людьми, про що ми зараз трішки більше поговоримо, і так далі. Тобто у вашому житті англійської мови має бути дуже й дуже багато. Нехай не активна суперстадія вивчення, тобто ви не дивитеся фільм і кожну секунду натискаєте паузу, щоб записати слова, але ви дивитеся його англійською мовою, ваш мозок звикає, потихеньку адаптується, десь час від часу ви натискаєте паузу і ви пропрацьовуєте. Таким чином ви залучаєте англійську в своє життя. І це однозначно плюс для вашого вивчення англійської мови. Порада номер чотири. Спілкуйтеся з людьми, які так само, як і ви, вивчають англійську мову. Тобто, оточуйте себе друзями, які хочуть заговорити англійською. Людей притягують спільні інтереси. Порада номер чотири. Спілкуйтеся з людьми, які теж хочуть заговорити англійською мовою. Людей притягують спільні інтереси. Тому долучіться до гуртків, до різних збіговиськ, де люди спілкуються англійською мовою. Можливо, з помилками, можливо, незрозуміло, але будьте серед цих людей. Тобто, щоб ви бачили таких самих людей, як і ви.
Ви можете теж проводити челендж зі своєю подругою чи зі своїм другом. Приміром, телефонуєте чи зустрічаєтеся з подругою чи другом і кажете: Христино, дивися, сьогодні, наприклад, п'ятнадцятого листопада. Давай постановімо разом, що наступного року, п'ятнадцятого листопада, ми з тобою вільно будемо спілкуватися англійською мовою. Ми будемо перевіряти один одного. Я буду тебе запитувати, чи ти вивчала сьогодні. Ти будеш мене запитувати. І таким чином ми будемо шліфувати один одного. І коли вам зателефонує ваша подружка Христина і скаже: слухай, Марійко, а я сьогодні дві години вивчала англійську, а ти що? А я щось не маю настрою, м-м, а я йду ще півгодинки повивчаю. Я даю вам гарантію, що після таких слів, після такої розмови, у вас буде внутрішнє бажання вивчати англійську. Чомусь, на жаль чи на щастя, як я полюбляю це казати, це працює таким чином. З'являється якась конкуренція, в тебе з'являється відчуття, що, мовляв, а я ж втрачаю, я ж в Тіктоці нічого не здобуваю, я просто гаю свій час. А Христина в той час вивчає англійську, і вона, напевно, що першого листопада класно буде чи п'ятнадцятого говорити англійською, а я ні. Ні-ні-ні, я вимикаю це все геть, я йду ще годинку-півтора вивчати англійську мову. От таким чином це працює. Тому знайдіть для себе оточення, яке буде вас штовхати до більшої цілі, зокрема до вивчення англійської мови. П'ята порада мого списку, вона підійде не для всіх. Проте якась категорія людей таки зможе це зробити і застосувати. Ви повинні оволодіти азами англійської мови або базою. Можете використовувати різні джерела, можете використовувати мій курс, можете якісь інші ролики в YouTube і так далі, не суттєво, але вам потрібно оволодіти азами англійської мови. Ви не можете спілкуватися, ви не розумієте англійську миттєво, але у вас є плюс-мінус картина того, як працює концепт побудови речення, розуміння мови і так далі. І потім ви робите дуже шалений крок. Ви переїжджаєте на невизначений час до країни, в якій англійська мова є державною. Тобто ви занурюєтеся в середовище. Ви стикнетеся з шаленим стресом, у вас будуть проблеми на роботі, у вас буде безліч проблем, пов'язаних з англійською мовою. Час від часу ви будете виглядати бовдуром через те, що не розумієте щось або навпаки не можете щось сказати. Це нормально. Ви будете припускатися шалених катастрофічних помилок на початку. Але оцей шалений стрес, плюс те, що ви будете перебувати в середовищі постійно, через якийсь час відбудеться поштовх, і ви почнете розуміти англійську мову, і, відповідно, ви почнете спілкуватися. Але знову ж, якщо ви абстрагуєтеся максимально від української мови І зануритися максимально в англійську мову. Тому що дуже часто люди, які переїжджають до інших країн, вони все-таки намагаються триматися в оточенні українців, української мови. Це добре, але це вам мало допоможе в плані вивчення англійської. Тому ви будете дозувати якась кількість часу з рідними, з друзями українською, але більша частина часу це є стрес і це є англійська мова. Тому подумайте про середовище, але не забувайте про той принцип, який я сказав на початку. Відносно оволодійте базою, елементарними речами. Тому що якщо абсолютно з нуля стикнутися з англійською, то стрес може бути занадто сильним і ви можете не впоратися з ним. Тому ось така вам порада. Раджу застосувати всі ці поради, щоб якомога швидше заговорити англійською. Підпишіться на цей канал, аби не прогавити майбутні відео, і залиште вподобайку. Мені буде приємно. До наступних роликів!